У нас сьогодні відбувається четвертий всеукраїнський турнір «Antares Cup». Сьогодні у нас дуже масштабна подія, тому що зібралися сімсот вісімдесят учасників з різних міст. Це двадцять чотири міста, десь тридцять шість команд.
Хочу привітати в першу чергу наших спортсменів, а в цьому році у нас дійсно рекордна кількість – сімсот вісімдесят спортсменів зі всієї нашої країни. Побажати вам гарних виступів, гарних вражень хочу побажати нашим глядачам. Це дійсно дуже чудовий, видовищний вид спорту. Ви справжні молодці, тому що ми розуміємо, наскільки важко займатися цим видом спорту. Він потребує від вас цілеспрямованості, дійсно такої важкої праці. Але всі спортсмени у нас справжні молодці, а перемоги нехай здобудуть сильніше.
Ми дуже вдячні міському голові. Партія «Бджола» дуже нам допомагає та мер. Це дуже високий крок вперед, тому наші діти будуть ще рухатись далі, показувати гімнастику не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Дівчатка, вони талановиті, це діти, це наше майбутнє.
Хочеться, звичайно, якихось результатів, але для душі, тому що мені подобається, мені подобається цей вид спорту, займатися, виступати.
Змагання завжди дуже ну, чарівні, багато дітей, такі яскраві. Ми не перевершені, тому що, незважаючи на тривоги, вони займаються. Ми незламний народ, а вони незламні наші діти, і в них наше майбутнє.
Відчуття дуже добре, я настроїлася. Думаю, що я перше місце займу. Коли виступаєш у такому залі, відчуваю себе справжньою зіркою.
Ми займаємось художньою гімнастикою. В нас команда Д Ю С Ш номер два. Нам дуже все подобається, тут ну, дуже все гарне, гарна атмосфера. Ми дуже дякуємо міському голові, дякуємо нашій команді, нашим найкращим тренерам, що влаштували нам таке свято.